Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами поділюсь рецептом дуже прикольного салату з капусти. Це саме буде не капуста не тушкована, не, скажімо так, ферментована. Це буде саме з капусти, ось такої звичайної капусти салат, який може, десь пару днів у вас в холодильнику зберігатись. Що нам знадобиться? Саме капуста, морква, цибулина і перчина. Для заправки оцет, олія, цукор і сіль. Потім під відео будуть всі грамовки, що нам сюди знадобиться. А зараз будемо просто шаткувати ось так капусту. Друзі, ось капусту я нашаткувала. Дивіться, такими гарними скибочками. Відставляємо її і будемо нарізати цибульку. Я буду давати цей рецепт на кілограм капусти. Ділимо навпіл. Я взяла не звичайну, а білу цибулю салатну. І ось так тоненькими скибочками нарізаємо, такими полукольцями. Такими напівкільцями ми нарізали нашу цибулю, додаємо до капусти. Прямо сюди будемо натирати моркву. Ось на таку тертушку для моркви по-корейськи. Якщо немає у вас, просто беріть звичайну на велику фракцію, на звичайну тертку. Моркву натерла. Будемо тепер додавати сюди ось одну перчину. Перець будемо нарізати ось такою соломкою. Перчину ми нарізали, всипаємо сюди капусту. Тепер додамо сюди ось так сіль, цукор, оцет і рослинна олія, звичайно. І тільки тепер перемішаємо. Так, я все перемішала, тепер залишаємо не в холодильнику, а ось так залишаю на пару годин, скажімо так, в теплому місці. І потім будемо ставити в холодильник. Друзі, ось дивіться, пройшла година всього часу. Ось скільки соку виділилось. Ми її не жмакали, не чвакали цю капусту. Все, салат вже готовий. Насправді. Ще воно постоїть в мене ніч, бо це вже вечір, я знімаємо ввечері. І буду ставити цю капусту в холодильник. Десь на тиждень сім'ї, я вважаю, що це достатньо такого салата. Дуже бюджетно і дуже смачно, повірте. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!